О, всім добрий день. Ну що, нарешті приїхала моя посилочка з Zenmarket. Тут вудлище, поэтому я навіть вчора не розпаковував. Думаю, разом всі розпакуємо. Ну що, поїхали. А ну, карась, метни мені ножичка. В такому тубусі воно приходить. Йшло десь три тижні. Це з відправкою з Японії самої. Зараз подивимося, що там. Як вони його запакували. Ну, плотненько. Та ви що? Oh my. Ви що, ви що творите? Ого, отак от воно все запаковано. Сам перший раз замовляв. Тому я не думаю, що тут щось трапилось з ним. Так, купував дві, два вудлища. І там, до речі, навіть мито було невеличке. Тому ви на це зважайте. Мито, якщо ви на сто п'ятдесят доларів плюс замовляєте. Більше. Тому так. Ну, що ми тут маємо? Запаковано капітально. Супер. Ви що? Oh my God. Ось такий красунчик. І ось такий. Ну, що я вам хочу сказати? Можна бігти на воду. Oh my. О. Ні, ну це люкс. Це важкий люкс. Чехол такий, ви що, тут можна. Опа, опа, опа. Куда? Замовляйте. Все чітко приїхало. Єдиний нюанс, ну, три тижні, ну це з доставкою по Японії там іще. А прям з відправкою з Японії до нас, це двадцять восьмого воно, двадцять шостого я оформив, дванадцятого я забрав. Все. Можете мене тепер ніде не бачити, я пішов на воду. Буду кайфи ловити.
А це теж нульсовий взагалі був. До зустрічі на воді.